Гренландія не продається. Прем'єр-міністр острова Єнс Фредерік Нільсен заявив, його народ за жодних обставин не хоче ставати частиною Сполучених Штатів. Про це Нільсен сказав у Копенгагені на спільній прес-конференції з прем'єркою Данії Метте Фредеріксен. Він наголосив, якщо ж вибір постане між США і Данією, Гренландія обирає Данію. Фредеріксен своєю чергою заявила, що Данія зазнає неприйнятного тиску з боку близького союзника і попередила, найскладніша частина цієї кризи ще попереду. Нагадаю, Гренландія входить до складу Данії, країни-члена НАТО. Там живуть близько вісімдесяти тисяч людей. вісімдесят відсотків автономного острова вкрито льодовиком.
Nu står vi med en geopolitisk krise, og hvis vi skal vælge mellem U S A og Danmark her og nu, så vælger vi Danmark.
Ми зіштовхнулися з геополітичною кризою, і якщо нам доведеться обирати між Сполученими Штатами та Данією тут і зараз, то ми оберемо Данію, ми оберемо НАТО, ми оберемо Королівство Данія, ми оберемо Європейський Союз.
Vi vælger NATO. Vi vælger Kongeriget Danmark. Vi vælger E U. Men én ting skal alle forstå.
Гренландія не належатиме Сполученим Штатам.
Grønland vil ikke ejes af U S A.
Гренландія не буде керуватися Сполученими Штатами.
Grønland vil ikke styres af U S A.
У Вашингтоні міністр закордонних справ Данії зустрінеться з віце-президентом США Джей Ді Венсом, щоб обговорити претензії Трампа на автономний острів. Президент США своєю чергою вже відповів прогнозами на слова гренландського прем'єра про відмову від перспективи стати частиною Штатів. Швидше за все, для Трампа стало новиною, що Гренландія має уряд.
That's their problem.
Це їхня проблема, я з ними не згоден, я не знаю, хто він, я нічого про нього не знаю.
That's their problem. I disagree with him. I don't know who he is. Don't know anything about him.
Але це буде для нього великою проблемою.
But uh, that's gonna be a big